Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Ви знаєте, не можу сказати, що ніч спокійна, тому що гнида бушувала цілу ніч. Вночі було три тривоги, шкоди наробила, Київ, Одеса, і пішло-поїхало. Ну, але, кавалерка, так як я вам завжди говорю, живемо в такій реальності. Мусимо, хочемо ми того чи не хочемо. У нас зараз немає права ні руки впустити, ні назад піти. Ми йдемо вперед, тільки вперед до своєї мети. Так що хочемо, не хочемо, кожна людина рано має встати, файно се стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу, тако, всі тривоги вставала, рано встала, голова така во. Я собі навіть не можу уявити тих людей, наприклад, в Одесі. Я їх не можу, я просто, ну, це страшно. Це реально страшно, і це жахіття далі продовжується. І ми, і наші діти живемо в тому всьому, копаємося в тому всьому. І ви знаєте, кавалерка, вже настільки то все надоїло. Я думаю, що кожному українцеві то вже не отако стоїть, а отако стоїть. Так що хочемо чи не хочемо, кавалерка, але мусимо вставати, стріпуватися і братися до роботи. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я ще буду пити каву, тому що я ще, знаєте, збудилася, але не встала. Але сі не стріпала. А треба сі стріпати. Хто роботу буде за мене робити? То сі нема, нема. Нині субота, нині треба в хаті прибирати, порядки робити. Завтра планую вареники ліпити з молодої бульби. Подивимося, що з того вийде. То або вареники будуть, або буде бульба з тістом. Знаєте, ну щось типу того буде. Ну, але вже як є. Так що, кавалерка, носа не вішаємо, стріпуємося всі і беремося до роботи.
Марафет наводиш.
Ну, як? Та мушу. А який файний крем знайшла.
А що тут за крем?
Під очі, на шию і на обличчя. Три в одному. Ліфтинг ефект.
Я ти скажу, миле діло, коли я три в одному раз намастився, та й все.
Мені вже подобається крем день і ніч. Ну, треба, курва, тими баньками, знаєш що? Хоча, курва, і так ніколи сі не дивлюсь, що там пише. Та говорю так, як є, сі наталіпайте, і бувайте здорові. Сьогодні голову не мию. Якась така погода, я не можу зрозуміти.
Нас ніч виснажила.
Може, і так, якась така, і спала би, і не спала би. Ні, взагалі, шию, шию.
І зона декольте.
Та, срака. Чи ж там двоє крем, зону декольте ж. То ні, я зону декольте ніколи не.
Та вона в тебе нормальна, маленька, що ти Переживаєш?
Ну, та й що? То я не буду там мастити. Там, Ще зона декольте, потім директор, що ще крем. Ага. Я на то не ведуся. То зона декольте. Шия, то шия, шия.
Ні. А.
Там декольте не було, шия. Потім почитаю.
Ага.
Шия, обличчя, під очі. Ліфтинг ефект. Але файний крем. Якраз вже закінчився той. Сюди там трошки, там трошки, і все треба, знаєш, використовувати.
Головне вчасно поновити.
То точно. Бачиш, той дорогущий крем мені не підійшов. Я такий в косметовгалі взяла, не підійшов. Пінка для вмивання підійшла, крем. Ну, але він не пропадає, тому що є кому сі бачкати з тим кремом. От, одним словом, іду прибирати. Сьогодні субота. Ще зараз підлогу помити, шкафчики повитирати. Та й на склад працювати, то що? Все. Аби
Слава
Саме гірше, коли людина не виспана. Може, ти образ такий гарний.
Угу.
Та було ще тоді один взяти. То можна Софію попросити. Ой, що дурна робила, порола ти ще. Ну, а що?
Що ти молишся там? Щось не почула.
Каже, що дурна робила? Порола та й шила, а тих порядків зараз навіть не буде видно. Знаєш, що саме більше є.
Ну, та якби так було сильно все видно, то чекай.
Кавалерка пише: Галина, то де тебе господиня
Ти би хіба би лежала.
Ага.
А так робота весь час є.
100%. Ти взагалі якийсь курва клей.
Так. Хіба пальці всередину не пхай, я тебе прошу.
Язик запхай. Я тобі розказувала історію, як малий був маленький Максим, а я йому робила йогурт, та й в блендері сі лишив той сир, знаєш. Я блендер не виключила і почала пальцем пхати і нечайно включила. Та й так пхала.
Йой.
А Свята каже, та то фігня. Каже, добре ж ти язик не запхала, бо ти могла. А я кажу, ти знаєш, то правда. Я кажу, то є істинна правда. Бачите, кавалерка, отакі прибирання у нас. Але я думаю, що нині всі при роботі. Цікаво, кавалерка, ви плінтуса витираєте? Витираю, бо дивіться, капелюк. Кожен раз витираю. Ну, кушва.
Вітром задуває.
Ну.
І що, і звідки спитав? Ну, Ну, на кавалерка з бештанка. Перше треба замітати, потім. А я культурна свиня, слухай, що мені говорять. Замітати. Я вже колись думала, того вологу треба поставити. Знаєш?
Ще багато роботи?
Ні. Зараз мийся. Вивішую речі. Я не тако. Це просто, знаєш. А то так файно, коли біле волосся, щось не страшно. Так файно, коли біле волосся, навіть як воно сипається, то ні.
Не видно.
Ні, не видно, хіба воно. Та серйозно? Я думаю, чому там біле волосся? Всі блондинок малюють. То ніц не видно, я вас розкусила.
То якщо світлий ламінат, то коврик. А як темний?
Ну, та блондинки все світло купують. Машинка, машинка. Ти баба смішна. Я коли ремонт. Знаєш, Софа ремонт робить, таке темна плитка буде, ну, бо Має його.
А, вона чорна.
Ти така не може ніде віника знайти. Все купляє той пилосос собі. Ти купляти. Шкода грошей. Але чекай, би то сторонній, знаєш, завезли. Пилосос, бо вони дешевше, набагато дешевше.
Ну, там, ну,
Поїдеш туди, то там купа грошей. А в них реально дешевше, ще й гарантію дають. А я знаю, що я щось хочу. Соковижималку. Дуже хочу соковижималку.
Зараз сезон, зараз би було добре.
Так, так. А теж чекаю слушної хвилини, знаєш, де буде соковижималка. Ну, ставки ставлю на. І знаєш, що ще хочу? Хочу купити таку маленьку камеру. Таку маленьку. Таку дуже маленьку.
Ага, таку, що слідкує?
І Ні, ні, і вакууматором, знаєш, собі щавель зробити на зиму, знаєш. Я дуже люблю щавель.
А, морозильну камеру.
Камеру, а я не сказала.
Господи, маленька камера, ну то що я могла подумати?
Треба ребуси відгадувати. Ти знаєш, я говорю ребуси, ну, може, ти ще не знаєш, а ти з часом се навчиш. О. То знаєте, тако си подивила, та не мити не треба. Все файно, не треба.
Бо тобі лінь?
Та я вся мокра.
Ну нічого, зараз ти посидиш. Я дивлюся на лиці так видно.
Ну, ще буду мастила, може, помочь. Навіть не треба до косметолога.